З огляду на постійні перебої зі світлом закарпатців рятують генератори. Однак через некоректне використання цих пристроїв суттєво збільшилася кількість пожеж та нещасних випадків. Так, нещодавно трапився смертельний інцидент у Виноградові. Там загинуло подружжя.
Повідомлення до рятувальників міста Виноградів надійшло від відділку поліції. Йшлося в інформації про те, що у Виноградові на вулиці Висоцького у приватному житловому будинку було виявлено тіла подружжя. Це чоловік п'ятдесят сьомого року народження, дружина тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження. Попередня причина загибелі – отруєння чадним газом. Уже з виїздом на місце події працівників поліції розглядається як основна із версій загибелі людей, це якраз власне отруєння чадним газом через роботу генератора. Оскільки у гаражному приміщенні, який суміжний із житловими кімнатами будинку, власне був розміщений генератор і він знаходився у закритому середовищі.
Рятувальники вирішили терміново роз'яснити правила встановлення і поводження з генераторами, адже запевняють, останнім часом лідирують саме пожежі у житлі, що пов'язують з порушенням правил безпеки та отруєнням чадним газом.
Маєте розуміти, що чадний газ надзвичайно швидко заповнює собою простір. Як швидко він заповнює простір всередині приміщення, так само він заповнює собою простір вашої крові. І час зазвичай проходить дуже швидко від, від першочергового головного болю запаморочення до повної втрати свідомості, судом і смерті.
Тут наголосили, що важливо і те, як діяти у випадку, коли ви вже знайшли людину з ознаками отруєння.
Якщо людина безпосередньо ваша отруїлася, ви її знайшли і ви якби притомні, можете дозволити собі перекрити всі газові обігрівачі, провітрити повністю, відкрити всі можливі двері, вікна, які є в квартирі чи приміщенні, і контактувати з людиною. Контактувати як? Якщо вона свідома, тоді старатися її вивести. Якщо, на жаль, людина вже без свідомості і можливості витягнути її з цього приміщення немає, то перевернути її на бік, викликати всі можливі служби, а самому покинути приміщення.
Разом з тим медики наголошують, чіткого проміжку часу, протягом якого людину ще можна врятувати, немає. Це все дуже індивідуально та залежить як від ступеня та тривалості отруєння, так і від фізичних особливостей постраждалого. До групи особливого ризику відносять дітей, людей похилого віку та з хронічними захворюваннями. Проте існують загальні правила для уникнення негативних наслідків.
Генератори допускається встановлювати тільки зовні, в добре вентильованих приміщеннях. Має бути не менше шести метрів від зовнішніх стін. Якщо це зовнішня негорюча стіна, тобто треба розуміти, стіна може мати там утеплювач, який може бути теж горючим, то там, якщо ця стіна не горюча, то допускається до одного метра від су-, від суцільної, без відповідних прорізів, отворів стіни. Допускається встановлювати генератори. Генератори заборонено встановлювати на балконах, в лоджіях, ну і відповідно в приміщеннях, де знаходяться люди.
Також Де Ес Ен Ес розповіли про найбільш поширені помилки в користуванні генераторами, які призводять до аварій. Так, однією з головних проблем можна вважати перевантаження пристрою через підключення завеликої кількості приладів. Рятувальники все-таки радять купувати генератори хоч трохи більшої потужності, ніж ви плануєте використовувати. Проте на цьому список розповсюджених похибок не закінчується.
Заправляти генератор потрібно тільки коли він охолоджений, тобто він вже після того, як певний час пропрацював, він охолодився, тільки тоді його можна заправляти. Не бу-, не пускається заправка генераторів в, при, в робочому режимі. Також генератор повинен знаходитися на відстані, безпечній відстані від інших предметів. Особливо це стосується, звісно, горючих матеріалів. Паливо, тобто бензин, дизпаливо і відповідне мастило теж повинні зберігатися окремо від генератора на безпечній відстані, в спеціальних ємностях, каністрах, які саме пристосовані не звичайні харчові побутові каністри, а спеціальні каністри, які пристосовані для того, для зберігання палива.
Через недотримання правил безпеки та необережність, як зазначають рятувальники, і трапляється переважна кількість пожеж. Майже на дев'яносто відсотків зросла їх кількість порівняно з минулим роком.